Вітаю! Сьогоднішня наша тема носить назву «Розвиток богоподібного характеру». В посланні до Галатів записано: «Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість». Люди можуть бути такими, якими захочуть. Характер не здобувається в процесі освіти. Характер не здобувається шляхом нагромадження багатства або досягнення світської слави. Характер не здобувається за допомогою спроб змусити інших провадити за нас життєву боротьбу. Необхідно домагатися характеру, працювати заради нього, боротися за нього. Він вимагає цілеспрямованості, волі й рішучості. Щоб сформувати угодний Богові характер, необхідні наполегливі зусилля. Він коштуватиме постійного опору силам темряви, щоб нам стояти під закривавленим прапором князя Іммануїла, бути схваленими в день суду і побачити своє ім'я в книзі життя. Хіба не більш цінно для нас, щоб наші імена були записані в книзі життя і увічнені серед небесних ангелів, ніж можливість прославити їх навіть по всій землі? Мені б тільки знати, що Ісус задоволений мною, що Він схвалює мої вчинки та шлях, і тоді будь-що буде, навіть велике нещастя, я підкорюся своїй долі і співатиму в Господі. Чи запалили ви свій вогонь від жартівника? Тоді нехай він сяє в добрих ділах для оточуючих. Збирайтеся разом і своїм божественним впливом та ревними зусиллями поширюйте світло. Ми повинні працювати для Бога і неба всіма силами й вірою, якими володіємо. Не обманюйтеся минущими благами цього життя. Думайте про вічне. Я прагну більш тісного спілкування з Богом. Я бажаю співати пісню викуплення в Царстві слави. Хочу, щоб на мою голову поклали вінок безсмертя. Безсмертними устами бажаю співати пісню хвали тому, хто залишив славу і зійшов на землю, щоб спасти загиблих. Я хочу вихваляти, звеличувати і прославляти Його. Я прагну отримати нетлінну спадщину і вічне майно. І що мені, запитую я вас, до земних благ, якщо втрачу або придбаю небо в кінці всього? Або яка мені користь від них? Якщо я тримаюся небес, у мене будуть правильні взаємовідносини з моїми ближніми. Я зможу справляти вплив, який постійно протидіятиме з потоку зла у світі і провадитиме душі в ковчег спасіння. Амінь, друзі. Божих благословень.